Стати на оборону своєї землі зі зброєю в руках, врятувати пораненого побратима, а в разі чого і себе. Ці навички потрібні сьогодні кожному українцю та навіть школярам.
В їхніх очах є цей вогник, є жага до перемоги, тому що навіть учні школи і то вболівають за перемогу на фронтах, за наших військовослужбовців. Я думаю, що з такою підтримкою учнів ми досягнемо цієї перемоги набагато швидше.
У вінницьких школах військові допомагають адаптувати до сучасних реалій програму уроків «Захист України». Навчають і старшокласників, і вчителів. До прикладу, як поводитись зі зброєю.
Всі маніпуляції ви робите знову лівою рукою. Зрозуміло. Все дуже просто. Раз. І не рукою.
А це майстер-клас з накладання турнікету.
Максимально високо піднімати. Далі, великим пальцем я відклею край ліпучки. Берусь за нього, да, і роблю перше затягування. Ось я роблю його догори.
Не ось так.
Підтягнув, відпускаю, перехвачую його як можна ближче.
Практичні заняття з військової справи для педагогів проводять інструктори Нацгвардії.
Проведення тактичних занять з тактичної медицини і з тактичної підготовки зараз є надзвичайно важливим, тому що це практика для викладачів. От, працюючи або маючи практику таку, ми зможемо їх передавати, ці знання і навички, які ми сьогодні набули, для юнаків, які в послідуючи потім стануть відповідно на захист нашої України.
Вчителі від ролі учнів не відмовляються. Певні, в часи війни ці навички на вагу життя.
Дітям це необхідно в майбутньому, ніхто не знає, в якій ситуації хто опиниться, і навички, які можуть врятувати життя і здоров'я, необхідні в першу чергу всім.